Доброго дня! Ідеї з мозаїки, різноманіття форм, кольорів, структур. Давайте сьогодні проговоримо про це. Я Дар'я з нашого бутіка MosaicOlhao. Це унікальний бутік в Португалії, який ми створили з моїм чоловіком. І це його родина, яка була мозаїсти, а я навчилася по ходу. Тому де я беру ідеї, я як хореограф і танцівниця беру ідеї з танцю. Все, що будь-який рух, який можна зафіксувати, він вже надихає мене. Тому я думаю, що творчим людям пощастило. Якщо ви літератор, якщо ви любите музику, якщо ви вмієте грати на якомусь інструменті, танці, малювання, будь-яке мистецтво, навіть в'язання надихає на форму, на, на щось. А, іноді, коли люди приходять на воркшоп до нас, в них вже майже є якась ідея, але іноді вона не дуже реалізабельна з першого, з першої спроби. Я вам покажу декілька форм, які надихають, мають надихати людину, яка навіть не знає, що вона хоче створити з мозаїки. То я вам пропоную вибрати одну з тих простих початків, які може вас надихнути на створення чогось. Я пропоную рамочки. Я клею рамочки заздалегідь. І, наприклад, от у нас такі є рамочки, такі. І вже сюди внутрь проситься щось, я думаю. Тоді, наприклад, якщо людина продовжує бути без ідей і сумніватися, що вона хоче зробити, наприклад, я пропоную їй ракушку з моря. І тоді, наприклад, для мене це вже витвір мистецтва, який дуже класно смотрився, був би на вашій стіні. Тому, наприклад, це може бути от таким от легким шляхом до першого створення. А другим міг би був от такий шматочок зеркала. В когось завжди є розбите трошки зеркало. Дивіться, як це зразу гарно, бо зеркальце само по собі це гарно. На маленький квадратик з мадейри з дерева ми його клеїмо. І в нас починається мозаїчна серія зеркал одразу. Бо коли людина клеїть одне зеркальце, часто кажуть, о, я б хотів ще одне для моєї там доньки і так далі. Тому так само і в мене, коли я беру одне зеркальце, я зразу клею рядом ще одне, це вже в формі корабліка нібито. І так далі. І потім получаються, от я вам показую такі от чудові витвори Цей, наприклад, ми продаємо по двадцять п'ять-двадцять євро. Я нагадую вам, що всі кошти, які протягом трьох років наш бутік заробляє, від них двадцять відсотків йдуть на підтримку Збройних сил України. А далі продовжуємо. Значить, перша у нас вхід в мозаїчний витвір ідейно. Так? Так. Так? Перший, другий. Часто хочеться людям витвір з словами. Люди приходять з ідеєю і кажуть, я хочу написати щось. Часто пишуть назви, наприклад, міст, місць, назви, наприклад, футбольних команд, танцювальних команд, якихось слів, які вказують, що тут є така-то <laughs> людина, такі-то збори. Наприклад, карти такі, от, наприклад, танці, або пілатес, або балет ми робили, музика. І причому, звичайно, на різних мовах, бо в Португалії ми біля моря, і тут, звичайно, курортні люди. Іноді для дітей зразу отак от раз, зробіть нам, будь ласка, одну карточку з одним ім'ям, другу з другим, і вибирають кольори. Кольори – це теж дуже велика наснага для роботи, дуже велика мотивація. Зараз покажу вам декілька кольорів. Так. І так, номери, імена – це часто теж ідея для мозаїки, з якою люди вже приходять. Але ми повернемося до того, як нам надихнутися на нову мозаїку. Наприклад, в нашому бутіку, я думаю, вже більше трьохсот мозаїк. Останній раз ми перераховували, було триста, і ми зробили ще багато за цю зиму. А, але іноді люди приходять і кажуть нам, звичайно, щось типа, а чи є у вас голова віслюка? Це було вчора. А у нас є три голови конів, у нас є жираф, у нас є слон, а от віслюка ніколи не робила. І тому це зразу йде теж в таку поміточку, що а чому б ні? Тому з ідей інших людей теж велика, велика почва для надихання для мене і для мого чоловіка. І, наприклад, також люди просили колекцію тварин морських. І ми подумали, ну, наскільки багато ми знаємо морських тварин. Давайте разом. Ну, звичайно, риби. Риби різні, тобто, ну, наприклад, п'ять форм риб ми можемо легко вибрати. Але я вам покажу. Тут у мене є різні рибки.
Ем, ну да, тут, тут їх десять у мене на листочку, листочки я вам покажу потім. Потім, наприклад, там креветки, лобстери, якихось всякі там раки. А, значить, потім ну, там краби, та, да. Потім все, що з такими ножками, тобто осьміножки і так далі, теж їх там близько п'яти. Таким чином ми можемо набрати близько двадцяти ем, якихось тварин морських. Давайте подивимось на цей листочок ще разом. І дивіться, яке розмаїття. Я дуже вдячна людям, які викладають такі свої роботи в Pinterest і в різні платформи. Тому що, звичайно, я розумію, вони хочуть їх продати. Ну, я не думаю, що я порушую закон, якщо я просто роздруковую для себе і надихаюся цим. Бо такі манюні рибки я не можу зробити. Тобто я дивлюся і потім її трансформую в зовсім щось інше. Де тут у мене найближча рибка? Ну, наприклад, я покажу не рибку, а <coughs> морського коника. От, наприклад, у нас є листочок з різними такими ще тваринками. Тут є морський коник, да? Два навіть різних. І от що у нас трансформується морський коник. Зараз зроблю так, щоб він туди дивився. Щоб туди дивився. От такий, наприклад, ми візьмемо. Дуже популярні, звичайно, кольори — це фіолетовий. От, дивіться. От в нас за декілька років вибудовся от такий от, от така форма. Тому що, звичайно, раніше ми відрізали дерево одне за одним, або два, наприклад, два коника, два дельфінчика. Це коли був ковід і дуже мало ми продавали, але намагалися, якраз це були перші роки існування бутіка, і ми намагалися зробити різноманіття. Ми думали про це багато. Тому з цього починаю я теж нашу нову серію мозаїки, ем, мозаїчного досвіду. Значить, от тут у нас він дивиться сюди, і, звичайно, якщо ми беремо дерево, оп, тут він дивиться сюди. <laughs> І так далі. Тобто з кожною, <clears throat> з кожного малюнка можна зробити більший, менший, якусь модель. Угу. Так. Тут мені буде приємно показати, бо прямо біля мене лежить ем, української дівчинки витвір.
Наша українська дівчинка, яка через війну переїхала в Португалію, її сестра, її мама. Ми з ними дружимо, працюємо. І от ця дівчинка восьми років зробила дельфіна без великих підготувань. Дівчинка дуже творча, звати її Злата. І от, дивіться, який гарний дельфін. Дівчинці вісім років. Тобто такого плану, такого плану воркшопи ми робимо достатньо часто і, звичайно, надихаємося далі ми самими людьми, самими їх пропозиціями. А, наприклад, вчора був, була людина з невеличкої країни Люксембург, Люксембург, яка хотіла табличку от таку. Viva la vida. Ну, це я так написала, але можна так, можна в два рядки, можна в три рядки. І ми це робимо багато, і це буде для вуличної роботи, тобто треба робити не на дереві, а на іншому матеріалі. І я показала такий екземпл, як це може бути на дереві. Тобто хороша штука, що на дереві ми можемо підвіски робити. Да. А те ж саме, але на, на плитці ми теж можемо робити на плитці, на плитці, яка виконується для, використовується саме для роботи зі стінами. От. А, а це я підкромсала таку подставочку. Це плитка красива, стара, і я думаю, що б з нею зробити гарно. Так, <clears throat> звичайно, мати своє ательє. Тут само ательє так надихає, чесно. Але перші роки, коли я почала займатися мозаїкою, ательє ще не було. Тоді просто у мене були баночки, баночки, баночки. А тепер у мене таких баночок дуже багато. Дивимося цю баночку. Чим ми можемо надихнутися? Якісь декорації, як я вам теж пропонувала, в маленьку, наприклад, розмір спичечної коробочки, якийсь шматочок дерева звідкись. Оп, тут у нас кораблик, сюди можна піти зірочка морська. І далі просто кольори. Вибираємо колір, який ви хочете бачити. Дуже часто це, ну, прості ідеї, бо мозаїка не може вимальовувати вам тут і, і пташок, і маленькі деталі. Ні, це може бути сонечко, можемо його трошки, звичайно, закруглити, але іноді так люди і клеять квадратиком. Тут може бути якийсь камінчик з моря. Так, і вже у нас з тою ракушкою, яку ми теж можемо сюди, вимальовується якийсь пляж. Тобто ця у нас барка може бути на березі. А якщо у нас там барка, наприклад, на морі, то ми беремо цікаві сині кольори. Синіх у нас дуже багато. Про кольори буде окрема передача.
І от, виходить, такі різні-різні. Ну, потім, звичайно, техніка клацання, про неї теж буде далі. В принципі, це наше перше відео з серії відео, яку я запропонувала розробити якраз з моєю подружкою Люди, Людою. І ми з нею розробили гарний дуже план. І так, у нас сьогодні про ідеї. Я б хотіла ще трошки продовжити. І далі у нас наступне буде про основу. Ми будемо говорити про те, на що можна клеїти. Да? Як використовувати свої м, речі з вашого дому, наприклад, якісь знов-таки баночки з-під їжі, які трансформуються в... Це у нас баночка під соку, з-під соку, і на яку ми теж клеїмо. Тобто тут багато в цій, наприклад, баночці тем для розвитку нашого каналу, на що я дуже сподіваюся. Тут у нас ідея, що це буде. Ну, я насправді ще не знаю. <clears throat> Основа, тобто це може бути скло, це буде друге відео. Підбір кольорів, трошки ми про це говоримо кожен раз. І потім клей, звичайно, бо на кожен об'єкт трошки міняється наш клей. Так що нам є ще багато про що поговорити, про що я б хотіла продовжити. Ідеї. Значить, є така велика ідея, як морська тематика, бо ми живемо біля моря, на щастя. Я розумію, як я сама собі заздрю. Можете не заздрити. Тут у нас море, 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 я вам це вже показувала. Є такі прекрасні ідеї з рибками і різними. А тут у нас пішли кораблі. Прекрасна ідея, правда? А ще ми надихаємось з татуажів, бо це теж популярний татуаж. І тут люди дуже всі татуйовані на пляжах, тому дуже надихає. Тут от у нас. От. Ну, це те, що я трошки для вас приготувала, щоб не показувати всі мої папки. Е, значить, велике надихання від природи. Дивимося на квітки, якось вона виглядає, пробуємо щось намалювати. Але, правда, для мозаїки достатньо, якщо ви намалюєте свою уявлену рамочку, просто будь-яку форму. Наприклад, тут у нас буде щось, і тут у нас буде щось. І з цього вже робіть. Це може бути тюльпан, це може бути якась маргаритка. Все, і поїхали. І беріть для квітки два-три кольори. Або схожий мікс. Про це ми теж поговоримо, коли я буду говорити про кольори. Я буду ще вам багато показувати квіточок. І врешті-решт, зараз ми робимо квіточки по місяцям. Людям цікаво. Январ, січень, лютий, березень, квітень і так далі. Моя українська хороша. Але я народилася і жила в Харкові.
Боляче за всіх харків'ян. Тут у нас квітки за місяцем, і на кожний місяць дві квітки, і ми їх дуже гарно продаємо. От я тут прям бачу цей стенд, і може ми з вами туди перейдемо. <clears throat> Тут у нас пролісок, вже великий, і такі різні теж квіти під знаки зодіака. Тобто такі друкую кольором. Давайте на них сьогодні і закінчимо. Добре? Зараз ми зробимо маленький ще шматочок біля саме нашої експозиції з квітками. І так, закінчимо ми на перегляді квіточок. Вони у нас так оформлені від січня до квітня перша лінія, від травня до серпня друга лінія і, відповідно, третя лінія до кінця року. І якраз цей папір, який ви бачили в чорно-білому, отут він у нас в кольоровому. Квіточок ми робимо багато, продаються гарно, як тут в початку було вже чотирнадцять євро за одну, двадцять п'ять євро за дві. Тут у нас ще багато от таких от різних квіточок. Бутік дуже живий, постійно трансформується. <clears throat> Пропоную вам зустрітися в наступний четвер для продовження нашої серії відео. Всім доброго дня і миру, і слава Україні!